Вітаємо глядачів, які приєдналися саме до нашої програми і саме до новорічних свят ми спілкуємось з ведучими нашого телеканалу і спілкуємось про проєкти, які ви мали змогу подивитись саме в цьому році. Дуже приємно, ви ж знаєте вже тепер завдяки нашим інтерв'ю, що деякі проєкти у нас з'явилися саме нові, але дуже приємно, що деякі проєкти у нас залишились. І йде мова про проєкт «Територія освітніх перспектив». Проєкт залишився, але ведуча в ньому нова, тож радий вітати і на телеканалі МТМ, ну і для наших глядачів ведучу Дарину Пода. Вітаю тебе, Дарино.
Вітаю.
А як, до речі, настрій? Вже передноворічний, як себе відчуваєш взагалі?
Так, все супер. Думаю, трішечки усім не вистачає новорічного настрою, таких емоцій, які були в минулому році. Але щось та є.
Ну, а взагалі, як себе відчуваєш в ролі, в тебе дебют цього року, в ролі телевізійника? Чи відчуваєш в собі ще багато сил, щоб зробити багато нового?
Відчуваю багато натхнення, щоб працювати над собою, вдосконалюватись, подавати людям цікаву інформацію про освіту, так, і думаю, що багато в мене попереду.
Освіта, ну як завжди, і взагалі все суспільство, відбувається багато змін. Спочатку були свої визови в освіті, пов'язані саме з ковідом, з дистанційним навчанням. Зараз сьогодення – це війна. І ти в своїй програмі розповідаєш саме про те, що відбувається всередині системи, як працюється, взагалі, про що саме ті випуски, над якими ти працювала, про що зараз саме твоя програма?
Програма «Територія освітніх перспектив» про людей, які не здалися, які тримають навчальний фронт під час війни. Це і про освітян, які зараз є і психологічною підтримкою, і педагогами, і волонтерами у свій час. Вони допомагають нашій країні не лише навчати професіоналів у своїй сфері, так, а ще й волонтери допомагають нашій країні на такому рівні, який зараз допомагає кожен українець. Там і теж саме і плетуть сітки, і розміщують у своїх закладах переселенців, допомагають їм і також допомагають фронту. Також це програма про дітей, яким зараз нелегко морально, але вони під час і дистанційного навчання все ж таки якось тримають себе, якщо спілкуються із однолітками, навіть і на відстані, навіть ті діти, які знаходяться там поза межами країни. І також ця програма про батьків, які стали другими вчителями для своїх дітей. Також вони виконують роль і психологів, які допомагають дітям у своїй роботі, у навчанні і досягати якихось значних успіхів, не здаватися.
Дуже добре, тому що, мені здається, навчання – це база будь-якої людини. Це через те, що ми всі проходимо, коли дорослішаємо. Це ті знання, які потім нам допомагають в нашому майбутньому житті. Зараз, взагалі, якщо брати освіту і кожну окрему школу, це ще пункти незламності, це місця, де можна прийти і отримати допомогу. І ось, незважаючи на всі ці нові функції самоосвіти і місць навчання. Чи вдається, чи можеш ти прослідкувати саме це, чи вдається тримати і планку, і мати розвиток саме в сфері освіти?
Так, зараз можу сказати, що на долю освітян, на їхні плечі випало багато нових завдань, яких не було до початку війни, до 24 лютого. Зараз вони і територіально-інформаційні центри, і пункти незламності. Коли ми їздимо на зйомки туди, ми бачимо, як все добре організоване, як вони можуть і навчати дітей, це в цих же стінах, де розміщуються ці пункти незламності. Проходить дистанційне навчання, і водночас вчителі і чергують тут, і приймають переселенців, надають якісну освіту і водночас допомагають людям, містянам.
Знаєш, що мені сподобалось, що цього року, коли був всеукраїнський диктант, всі навіть дорослі, які вже, може, й забули, що таке освіта і школа, всі сіли його писати, тому що є таке об'єднання. І взагалі, мені здається, що освіта – це така річ, якою займатися ніколи не рано, не пізно, їй можна займатися майже все своє життя. І хотів би запитати тебе, що ти ще помітила саме в системі освіти в Запоріжжі, які завдання ставляться саме перед робітниками, перед цією сферою?
Те, що я помітила, що все одно прагне в сферу освіти і колективи закладу до розвитку. Те, що вони, як і до війни, беруть участь у деяких багатьох проектах, це і міжнародні якісь виставки, і всеукраїнські, що вони продовжують розвиватися, хоча і дистанційно. Багато виставок пройшло вперше у дистанційному форматі, і я хочу сказати, що якість і результати не змінилися. Навіть у багатьох шкіл запорізьких в цьому році є багато золотих медалей, срібних, дипломів, які лише відзначають, що вони...
Що рівень, в принципі, є, і у нас є майбутнє в наших майбутніх українців, які можуть вже стати як не тільки там науковими співробітниками в будь-якій сфері, а ще й насправді зробити нові відкриття або просто стати нормальними фахівцями саме в тому напрямку, який вони оберуть.
Так.
До речі, багато чого змінюється, і мені здається, що зараз нашому суспільству притаманна саме і зміна системи цінностей, і ми взагалі аналізуємо все те, що проходить навколо нас. Зараз хотів би поставити невеличке завдання перед тобою. Пограємо з тобою в асоціації, ми робимо це з кожним ведучим. Я тобі кажу слово, а ти перше, що тобі припало на думку, коли ти його почула. Добре?
Угу.
Їх буде небагато. Думаємо, кажемо.
Спробуємо.
Тож, поїхали. Друзі.
Родина.
От це дуже, дуже добре. Ти звикла ставитись саме до рідних, як до своїх друзів теж в тому числі.
Так.
Так?
Тоді, може, кіно якісь тебе теж асоціації визиває одразу.
Новорічне.
Це, мабуть, таке передчуття святковості.
Угу.
До речі, якийсь, може, фільм порадиш нашим глядачам, саме новорічний, може, з останніх чи з класики, яку ти полюбляєш передивлятися, що подобається.
Я подивилася в тому році «Щасливе Різдво». Фільм такий драматичний, романтичний, і мені сподобалося із таким моментом комізму.
Ось, прислухайтесь, будь ласка, тому що ми вже давно повинні піти від радянської класики, а прийти к сучасним нормальним новорічним фільмам. Супергерой.
ЗСУ.
О, то, а може, хтось окремий. Тільки пес Патрон, наприклад. Чи. Ну, я так...
Маркус, знаєте такого? Маркус, військовий наш український, можливо, він.
Це для тебе твій супергерой, який одразу ти...
Так, один із. Угу.
Дуже добре. Хвилина.
Мовчання. Чомусь така асоціація останній час.
Ну, на жаль, вона притаманна нашому часу, і ми розуміємо, що дуже часто ми про це пам'ятаємо і пригадуємо всіх наших героїв і віддаємо їм велику шану, що вони віддають своє життя саме заради нашого майбутнього. Ну і наприкінці, в принципі, ось ми з цього починали, але, може, в тебе тепер інша асоціація буде. Ти називала, що друзі – це родина. А якщо родина?
Родина затишок. Можу порівняти це із затишком, коли раніше збиралися за новорічним столом. Це був також затишок, спокій. Зараз нічого не змінилося.
Можеш до цього додати, щоб ми з тобою запам'ятали цей настрій предноворічний і змогли передати нашим глядачам. Ще, будь ласка, може, кілька слів, побажань всім нашим глядачам саме в цей час, коли повинні ставатися добрі справи та дива.
У наступному році хочу побажати побільше маленьких свят, сонячних днів, які будуть розбавляти ваш настрій, які допоможуть вам трішки підзабути ту ситуацію, яка зараз є в нашій країні, складну ситуацію, але щоб це трішки вам принесло радості. Відкриття пунктів незламності, робота закладів дошкільної освіти, облаштування класів безпеки та успіх освітян у міжнародній виставці. Про все це сьогодні у випуску. З вами Дарина Пода та територія освітніх перспектив.
26 пунктів незламності та 107 територіально-інформаційних центрів. Саме таку кількість острівців безпеки відкрили на базі запорізьких закладів освіти у 2022 році. Яке завдання постало перед закладами міста з початку війни та хто допоміг у їхньому облаштуванні, дивіться в сюжеті. До того, як стати пунктами незламності, навчальні заклади були територіально-інформаційними центрами. Забезпечення всім необхідним стало першочерговою задачею для міської влади. Завдання тіців та пунктів незламності – єдине надання мешканцям міста важливої інформації, можливість сховатися у разі повітряної тривоги та зігрітися і зарядити техніку у разі відключення світла.
Люди можуть звертатися за інформаційними послугами. У разі відключення світла люди можуть прийти зарядити мобільні телефони. В разі нестачі резервної енергії ми готові готувати їжу та гарячі напої на буржуйках. У нас є радіоприймач, це як альтернативний варіант зв'язку.
Ми перетворюємо наші територіальні інформаційні центри тепер в пункти незламності. Тут є генератор, тут є своя котельня. Якщо навіть немає світла, то тут буде працювати котельня і буде тепло. Є запаси їжі, є запаси води.
У роботі пунктів незламності беруть активну участь представники різних міжнародних волонтерських та благодійних організацій. Вони допомагають у придбанні найголовнішого на сьогодні – генераторів. Окрім цього, забезпечують заклади й іншим технічним та гуманітарним обладнанням.
Благодійні організації співпрацюють з нами, благодійні організації «Посмішка», «Пролісок», «Червоний хрест». Вони привозили нам ковдри, постільну білизну, розкладачки. Ми отримали 2 холодильники для пункту незламності. У нас є термопот, термоса, ну, тобто таке все необхідне для пунктів незламності.
Облаштування тіців також стало можливим завдяки проєкту «Академія фандрайзинг», започаткованим Департаментом освіти і науки Запорізької міської ради.
Ми написали грантову заявку і отримали допомогу на устаткування нашого укриття більш ніж на 150 тисяч. Ми отримали стільці, ми отримали столи, ми отримали біотуалети, портативні туалети для людей, які маломобільні.
Міська влада наголошує на взаємодії представників системи освіти з батьківською громадою, бо саме така співпраця, а можливо і конструктивні зауваження зі сторони батьків, можуть покращити роботу пунктів незламності.
Зараз маємо 5 кубів дрів, частину вже підготували до використання, буржуйки робочі.
Освітяни докладають багато зусиль заради нашої перемоги. З самого початку вони поєднали навчання з волонтерством та психологічною підтримкою не тільки мешканців Запоріжжя, а й внутрішньо переміщених осіб.
На базі запорізьких закладів освіти все частіше відкриваються нові класи безпеки. У них педагоги навчають дітей правилам поводження у різних надзвичайних ситуаціях. Про це в сюжеті. Формування знань правил пожежної, мінної безпеки, правил дорожнього руху та цивільного захисту, а також алгоритму дій під час надзвичайних ситуацій. Саме з такою метою було створено клас безпеки у Запорізькій 92-й гімназії. З його облаштуванням допомогли працівники ДСНС. Вони надали наочні матеріали для дітей та створили окремий куток з технікою, що вийшла з ладу внаслідок неправильного користування. Тут знаходиться і пожежний рукав, і вогнегасник, щоб діти могли на практиці побачити, як вони працюють.
Наш клас безпеки був створений цієї осені. Так були залучені представники головного управління ДСНС Запорізької області. Вони нам надали дуже багато матеріалів для оснащення класу. Це були різні навчальні ігри, це були комікси, розмальовки. Також вони нам надали для пожежного куточку різні муляжі. Після дистанційного навчання ми хочемо залучити до проведення навчальних ігор учнів 8 та 9 класів.
Учителі гімназії мають досвід з інформування мінної безпеки і використовують ці знання під час проведення лекцій. Такі уроки здебільшого актуальні перед канікулами, бо саме на них діти можуть виїхати за місто із сім'єю або потрапити у незнайоме місце з друзями. А у коридорі закладу створена тематична рекреація, де діти можуть вивчити правила дорожнього руху.
У 2016 році я пройшла навчання як інструктор з інформування мінної небезпеки. Для маленьких дітей це інформування проходить у вигляді казки, а для дорослих у вигляді лекцій. Онлайн проходять лекції перед канікулами. Також на зимових канікулах восени у нас проходили заходи, на які приходили діти невеликими групками з дозволу батьків, так як у нас є укриття. Тобто у нас була така змога ще і очно їх проінформувати про мінну небезпеку.
Навчання учнів таким правилам ніколи не завадить. До того ж, цю інформацію можуть послухати і батьки, адже вони також є педагогами для своїх дітей. Досягнення освітян у 13-й міжнародній виставці «Сучасні заклади освіти 2022». Який проєкт представляв один із ліцеїв міста та яку нагороду отримали, розкажемо в сюжеті. Система роботи закладу освіти з виявлення і розвитку інтелектуально обдарованих дітей та молоді. Саме у такій номінації багатопрофільний ліцей номер 99 за підсумками виставки отримав золоту медаль. Та на цьому працівники закладу не зупиняються і вже будують плани на наступний рік.
Нагороду, яку ми отримали наші дівчата, і два диплома – це диплом Міністерства освіти і науки України і Національної академії педагогічних наук, які саме підтверджують нагороду нашого колективу золотою медаллю. Наш колектив педагогічний є учасником багатьох інноваційних проєктів, які започатковує Міністерство освіти України. Тому що якщо ми хочемо, щоб наші діти розвивались, ми повинні розвиватися кожного дня самі. У нас є дуже такі нароботки цікаві і з приводу вивчення рідного краю. Ми вже будемо готувати таку роботу, і з приводу вивчення історії.
На виставці було представлено авторський курс «Досліджую рідний край». Робота над ним тривала 3 роки. Зараз очне навчання і онлайн-заняття не відрізняються, бо у закладі наявні ресурси, які допоможуть учням у дослідницькій діяльності.
Дитина починає спостерігати за листям, коли вона опадає, як змінюється колір листя, чи можна спалювати опале листя, чи може бути якась користь від опалого листя. Дітям дуже цікаво працювати над такою темою, зазвичай, може, на яку вони не звертають увагу. Спочатку це була ідея просто створення авторського курсу для роботи авторської програми, а потім ми зрозуміли, що це саме цікаво для дітей обдарованих, тому що ця дитина має потребу в чомусь унікальному. Їй потрібно розвивати критичне мислення цієї дитини, потрібно з нею додатково працювати.
Наш курс надає можливість дитині опанувати знаннями про природу, економіку, культуру, історичне минуле і сьогодення Запорізького краю. Курс дуже органічно інтегрується з концепцією нової української школи.
Не тільки авторським курсом пишаються педагоги ліцею. Цей рік був продуктивним та успішним і для викладачів, і для їхніх учнів. Та наступний рік неодмінно принесе ще більше перемог. На черзі рубрика «Топ-експерт» із заступником міського голови Анатолієм Васюком.
Хортицький – найменший та наймолодший район міста, де функціонують 16 закладів дошкільної освіти і 15 закладів загальної середньої освіти, інклюзивно-ресурсний центр та заклад позашкільної освіти. Незважаючи на умови, які створюють для освітян сьогодення, в пріоритеті залишається якість надання освітніх послуг. Значним здобутком для району є участь шкіл у міжнародній виставці «Сучасні заклади освіти 2022». Золотою медаллю нагороджений Запорізький багатопрофільний ліцей номер 99, а срібну нагороду отримала Запорізька спеціалізована школа номер 40. Запорізька гімназія номер 91 встановила всеукраїнський рекорд на найбільшу кількість проведених уроків онлайн з фізичної культури у проєкті «Перемагаємо разом». Запорізький багатопрофільний ліцей 99 та Хортицький академічний ліцей мають переможців обласного етапу міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді. У районі вже більше 20 років працює система учнівського самоврядування «Махюінт». Вже традиційним для закладів освіти Хортицького стала участь в уроках доброти та благодійних акціях. Незважаючи на воєнний час, тут привчають піклуватися про довкілля і бачити прекрасне.
Ліцеїсти Хортицького академічного ліцею висадили вишневий сад перемоги. У Запорізькому колегіумі «Мала гуманітарна академія» завдяки соціально-екологічному проєкту «Сортуй майбутнє» зібрали кошти на придбання кущів троянд та хризантем для благоустрою шкільної території. В межах співпраці з громадською спілкою ЗП «Платформ» заклад отримав 30 тисяч гривень на реалізацію шкільних проєктів. Заклад дошкільної освіти номер 205 «Світлиця» створив віртуальну стрім-лабораторію «Мудрогелики», де створюють умови для пошуково-дослідницької діяльності дітей. Інструктори з фізичної культури спеціального закладу дошкільної освіти номер 232 «Сіренький зайчик» та закладу дошкільної освіти номер 236 «Сонячний» реалізують проекти «Розумні рухи» та «Казкова фізкультура». Педагогічні працівники створюють максимально комфортні умови для розвитку дітей дошкільного віку, формування необхідних компетентностей у різних видах діяльності. Рік, що минає, багато змінив. Показав, що освіта – це міцна скеля, здатна до опору, це гнучкий вал, здатний до змін та нових умов праці. Це душа, наповнена милосердям. Освітяни Хортицького району з перших днів повномасштабного військового вторгнення Російської Федерації долучились до нових процесів для цієї сфери – волонтерської діяльності, роботи в медійному просторі, допомоги внутрішньо переміщеним особам. Протягом року педагоги успішно здійснювали гуманітарну місію, стали опорою морального духу для цілих родин своїх вихованців. Освітянський фронт гідно тримає стрій. Віримо в ЗСУ та разом наближаємо нашу перемогу.
Продовжить рубрику «Топ-експерт» директорка департаменту освіти і науки міської ради Юлія Погребняк.
Напередодні новорічних свят я хочу привітати всіх освітян і всіх мешканців нашого міста. І хай у кожній родині буде злагода і добробут. Хай завжди сяють щастям обличчя наших дітей. Нині, як ніколи, важливо вірити, мріяти, діяти, адже щодня ціною неймовірних зусиль і гідно і впевнено ми наближаємо нашу перемогу. І надзвичайно, насправді, важким видався 2022 рік для освітян, і для керівників закладів освіти, і для всіх працівників системи, і батьків, і дітей. Освіта в умовах воєнного часу потребує чітких, невідкладних рішень, створення нових механізмів задля налагодження освітнього процесу. І попри все, система освіти міста Запоріжжя тримається. І продовжуючи працювати у важких умовах війни, наші педагоги формують унікальний досвід, переосмислюють роль освіти, її ціннісні складники, беруть на себе Новий рівень відповідальності. Ми дякуємо всім педагогічним працівникам, які у цей надскладний час в умовах воєнного стану залишилися у місті, у прифронтовій зоні. Вони працюють у закладах освіти, дистанційно проводять уроки для школярів, для вихованців заняття дошкільної освіти, позашкільної освіти. Вони чергують у територіальних інформаційних центрах, вони займаються додатково волонтерською діяльністю. Я пишаюся кожним освітянином, вашим героїзмом і мужністю. Насправді ви герої освітнього фронту і слова вдячності кожному і кожній. І ми дякуємо всім учням, всім вихованцям за прагнення до здобуття освіти, за вашу стійкість, незламність. І запевняємо вас, що ми, освітяни, зробимо все можливе для забезпечення освітнього процесу, якісного і безперервного. Ми вдячні всім батькам за розуміння і допомогу. І нехай наша спільна віра, а також підтримка одне одного продовжують наближати нас до перемоги. Наші слова вдячності депутатам Запорізької міської ради в умовах реалій сьогодення для системи освіти ваша підтримка набуває суттєвого значення. До нового року залишилось кілька днів. Будь ласка, бережіть себе і будьте готові допомагати іншим. Коли українці разом, коли українці вдячні один одному, нас не перемогти. І нехай так буде завжди. А поки давайте подаруємо рідним та близьким теплі обійми, щирі слова підтримки, усмішки, любов. І я процитую нашого міністра освіти і науки України Сергія Шкарлета: «Будьмо кожен на своєму місці, працюємо на благо нашої України, допомагаємо і підтримуємо одне одного заради світлого майбутнього».
На цьому в мене все. З вами була Дарина Пода та територія освітніх перспектив. Побачимось рівно за тиждень на телеканалі МТМ.
Покалічені будинки, Голодний пес, роздерта скатертина, поміж цегли картинки. Фото тата, на колінах дитина, обгоріла душа, як куток цього фото. Де був дім, тепер тільки болото, пілота, шолом, небо і висота. Були мрії, тепер пустота. Мої крила, мій політ, облітаю увесь світ, заплющу очі і лечу, де тепла рідних досхочу. Мої крила, мій політ, облітаю увесь світ, заплющу очі і лечу, де тепла рідних досхочу. Сотні років це зло косить наші поля, стукає в наші двері. Наша зброя — це кулі, а також дітей. Акварель на папері. Ще настануть часи, коли сонце зійде, дід Дніпро ще зрадіє, поки в наших серцях є Тараса слова, то у нас є надія. Мої крила, мій політ, облітаю увесь світ, заплющу очі і лечу, де тепла рідних досхочу. Мої крила, мій політ, облітаю увесь світ, заплющу очі і лечу, де тепла рідних досхочу. Мої крила, мій політ, облітаю увесь світ, заплющу очі і лечу, де тепла рідних досхочу. Мої крила, мій політ, облітаю увесь світ, заплющу очі і лечу, де тепла рідних досхочу.